Що думаєш? Все прекрасно. Бонасера, сеньор. Привет. Я б хотів скасувати своє бронювання. Щось сталося? Ми ж обоє знаємо, що сьогодні все пройшло не дуже. Що відбувається? Вона тільки ну була тут, а зараз її тут нема. Я б на вашому місці насолоджувався сплаченим турпакетом сам. Весільна подорож? Весільна подорож, Відпустка. Яка різниця кайфу. Тут Ми знайомі. У вас пакет весільна подорож. Так. А де друга половинка? Це особисте, що вона не прийшла. Гей, hey, скузі можна yeah. нам усе це. Йому знадобиться. Наречена кинула. Та ні ні, я вам такого не казав. Я Клаудія. <соць> У тебе гарна зачіска. Це йому не допоможе. Йому потрібне зцілення. А ти з тих хлопців. Як це розуміти? Ти знаєш про що я? Як вас звуть? Мед, а ви. Кафе дель соле. Ні-ні, я просто сказала. намагався пожартувати. No, ja i... Продовжуй. Oh. <laughs> nee. Це що А хто позад Красуня з кав'ярні? Давай метів, вперед! Маті, пора тобі визнати, треба перегортати сторінку. Але я кохав тільки її. Не хочу починати спочатку. А ти спробуй, не бійся. Ти поцілував її? О, так. Я просто. Mm? Бачиш, усе просто і я не кусаюсь. Їду на концерт, маю зайвий квиток. Хочеш зі мною? Так. Не зупиняйся, друже. Що скажеш? Тут прекрасно. Колись треба повернутися. Томі. Тебе щира на футболці. Люблю його. Музика. В людини є свої вподобання. Та ти старий вже, а ти стар-персережка. Це його вибір. Ніби він якийсь пірат чи може бабуся. Холостяк в Італії. До дня всіх закоханих у кінотеатрах з 12 лютого.